Добрий день, мої любі дітки! Я вас сьогодні запрошую до математики. І зверніть увагу на стіну. Що в мене тут знаходиться? Так, це кубики. Погляньте, які це кубики за розміром. Так, це великі, а ці маленькі. А як ви гадаєте, яких кубиків більше? Великих чи маленьких? Дехто з вас скаже, що великих кубиків більше, а дехто скаже, що маленьких. Що ж нам зробити? Так, звичайно, потрібно порівняти кількість кубиків. А як нам це з вами зробити? Я пропоную на кожен великий кубик поставити маленький. І ми тоді побачимо, скільки їх. Так, погляньте. На кожен великий кубик я ставлю маленький. Так, є ще в мене кубик. А, і сюди вистачило. Так, погляньте, немає вже в мене маленьких кубиків. Я всі їх розставила. А великі кубики? Так, на кожному великому кубику стоїть маленький. То що ми можемо сказати про їхню кількість? Так, діти, їх порівну, тому що на кожен маленький кубик, великий кубик, вибачте, я поставила маленький. Давайте порахуємо, скільки всього великих кубиків і скільки маленьких. 1, 2, 3, 4, 5. Маленьких 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, діти, ми побачили з вами, що кубиків порівну, і порахувавши, ми дізналися, що їх по 5. Дітки, зверніть увагу, що кількість предметів не залежить від їхньої величини. Великий предмет чи маленький. Але ми рахуємо їхню кількість, не звертаючи увагу на величину. Тож іще раз давайте запам'ятаємо і скажемо разом, що кількість предметів не залежить від їхньої величини. Запам'ятали? Молодці!
Дітки, розгляньте, а до магазину іграшок завезли різні іграшки. Давайте їх порахуємо. Скільки всього в магазині іграшок? Вони всі різні. Погляньте. На одній полиці стоїть лев, а тут у нас клоуни, повітряні кульки, ось хатиночки які і красиві ляльки. А щоб порахувати, нам потрібні будуть сьогодні наші цифри. Щоб ми підписали, на якій полиці скільки іграшок стоїть. Давайте спробуємо з вами викласти наш числовий ряд. Починаємо ми його з цифри 1, потім іде цифра 2, потім яка цифра? Так, 3, потім 4 і потім 5. Молодці. Ну що ж, давайте розглядати наші полиці. На першій полиці стоїть лев. Скільки левів на полиці? Ви вже порахували? А хто не порахував, рахуємо зі мною. 1. То скільки левів на полиці? 1. І нам потрібно поставити ось сюди в кружечок цифру 1. Ось у нас цифра 1. Ось так, щоб ми знали, скільки левів продається в магазині. Давайте глянемо на іншу полицю. Тут у нас хто? Так, клоуни. Порахували? Вже знаєте, яку цифру потрібно поставити? Давайте і я теж порахую. 1, 2, 3, 4, 5. Так скільки ж клоунів? Так, 5. І потрібно поставити цифру 5. Молодці, ви мені гарно допомагаєте. Так, а скільки ж будиночків? Я чекаю, як ви рахуєте. Так, я теж рахую. 1, 2, 3. То скільки будиночків? Так, 3. А де ж у нас цифра 3? Оце вона? Чи це, діти? Я чую, ви мені говорите, ось це цифра 3, і ми її поставимо ось сюди, до будиночків. Так, а скільки ж кульок в магазині? О, які вони красиві, зелені. Ви вже, мабуть, порахували. 1, 2. То скільки ж кульок? Так, 2 кульки. І я беру цифру 2. А скільки ж ляльок? Рахуйте швиденько.
І я теж рахую. 1, 2, 3, 4. Так скільки ж ляльок? 4. І мені потрібна цифра 4. Ось ми з вами і порахували всі іграшки, які є в магазині. Тож скільки продається клоунів? Так, 5. А скільки будиночків? 3. А скільки левів? 1. А скільки ляльок? 4. А скільки кульок? 2. Ось ми з вами і впоралися з цим завданням. Дітки, а тепер давайте з вами зробимо маленьку зарядочку. Ось я взяла в магазині м'яч, і ви візьміть свій. Ми трішки відпочинемо і з м'ячиком пограємо. Вмієте так підкидати вгору? Ось такий м'ячик веселий. Піднімаю вгору вниз, вгору вниз, вправо, вліво, вправо, вліво, вгору, вниз. І ще раз підкидаю гарно наш м'ячик. Ось який він гарний, веселий, любить з дітками грати, але нам вже далі працювати. Дітки, ви знаєте, що наближається Новий рік, і я хотіла сьогодні з вами розглянути, які ялиночки ростуть у лісі. Але для цього нам потрібно вибрати доріжку до ялиночок, широку доріжку. Але давайте подивимося, ось у мене дві доріжки. Як же їх дізнатися, яка широка, а яка вузька? Пам'ятаєте, ми з вами вже порівнювали за довжиною. Ми прикладали одну до одної, пам'ятаєте? Так, щоб починався однаково край зліва. І якщо ми порівняємо ці наші доріжки, ми бачимо, що вони які за довжиною? Однакові. Вірно, діти, починаються однаково і закінчуються однаково. А нам треба вибрати, яка широка доріжка. Як нам це зробити? Ви вже побачили, яка широка, а яка вузька? Але щоб перевірити це, ми сьогодні використаємо спосіб накладання, коли ми один предмет накладаємо на інший. Погляньте, я на жовту доріжку покладу зверху зелену, але так кладу, щоб Знову ж, починалися вони однаково. І з нижньої сторони вони теж були однаково лежали, починалися, так? Ось так я рівненько їх поклала. Ось так. І що я бачу? Що зелена доріжка, ось її ширина, ось вона йде, йде і закінчується. А з-під неї виглядає жовта доріжка. Ось дивіться, наскільки ширша жовта доріжка від зеленої. Ми бачимо, так, що жовта широка доріжка, а зелена тоді буде яка? Вузька. Вірно, діти, ми використали прийом накладання. Поклали зелену доріжку на жовту і побачили, що жовта доріжка у нас широка, а зелена вузька. Ось нам сьогодні і потрібна широка доріжка. Ну що ж, йдемо дивитися, які в нас ялиночки ростуть у лісі. І пішли ми з вами ось так по доріжці. Так, дітки, погляньте, ось ми і прийшли до ялиночок. Гляньте, скільки ялиночок тут зростає, які вони всі красиві, зелені. Погляньте, вони всі різні за висотою. Та ялиночка зростає знизу, вгору росте, тягнеться до сонечка. І ця ялиночка росте, і ця ялиночка росте. Але вони відрізняються своєю висотою. Давайте їх порівняємо. Ви вже побачили, яка з цих ялиночок сама висока? Так, ось вона. Висока ялиночка. Вони стоять поруч, ростуть, і ми бачимо, що ця ялиночка сама вища. А яка ялиночка низенька? Ось ця ялиночка низенька, вона найнижча. А ця ялиночка яка? А вона середня за розміром, за висотою. Вона, погляньте, нижча від цієї, але вища від цієї ялиночки. Так?
Наші ялиночки дійсно різні за висотою. Як же вірно сказати про їхню висоту? Слухайте уважно. Ця ялиночка вища, ця нижча, а ця найнижча. Ми з вами порівнюємо всього три ялинки. І ми побачили, що ця ялинка вища, ця нижча, а ця найнижча. Запам'ятали такі слова? Давайте ще раз скажемо. Вища, нижча і найнижча ялинка. Молодці, мої малята! Ось ми з вами і розглянули наші красуні ялинки. Дітки, ось наше заняття і закінчилося. Але я вам хочу нагадати, щоб ви пам'ятали, що кількість предметів не залежить від їхньої величини. А порівнюючи предмети за шириною, ми можемо використовувати метод накладання, коли ми один предмет накладаємо на інший і бачимо, який предмет ширший, а який вужчий. А також ми з вами бачили наші ялиночки і знаємо, що одна ялиночка в нас вища, друга нижча, а третя найнижча. Тому що всі предмети також можуть бути різні за висотою. А я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!